У мережі показали момент влучання у російський десантний корабель "Новочеркаськ" цієї ночі в окупованому Криму, а також розповіли, що було на борту корабля. За інформацією Центру стратегічних комунікацій, на борту знищеного у Феодосії десантного корабля були безпілотники "Шахед". Корабель був атакований крилатими ракетами з тактичної авіації близько 2:30 ночі. Площа пожежі у порту склала понад 1000 квадратних метрів. Також з'явилися ранкові кадри цього військового корабля, а точніше все, що від нього залишилося. Напередодні повномасштабного вторгнення Росія додатково перекинула у Чорне море 6 ВДК з Північного і Балтійського флотів, збільшивши угрупування кораблів цього класу до 13 одиниць. Ворог планував використати цей корабель у десантних операціях із захоплення узбережжя Одеської та Миколаївської областей, однак отримав жорстку відсіч з боку Сил берегової оборони України, йдеться у повідомленні. Фахівці центру зазначають, що на сьогодні ворожі великі десантні кораблі використовуються для логістичних цілей – перекидання особового складу, військової техніки і боєприпасів між портами РФ і тимчасово окупованими територіями України. Також російські ЗМІ пишуть, що міністр оборони РФ Сергій Шойгу доповів своєму царю Владіміру Путіну про удар ЗСУ по Феодосії та пошкодження, а не знищення великого десантного корабля "Новочеркаськ". Сподіваємось, російський диктатор дуже засмутився.